Зараз у сніданку на, у нас е, надзвичайна ефірна подія, тому що до нас завітав особливий гість Олександр Хижняк, боксер команди "Українські отамани". Доброго ранку.
Доброго
Добрий ранок, Олександре.
Доброго ранку, але...
Ранок.
Але перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочеться, щоб глядачі трохи більше про вас дізналися, тому ми підготували невеличку довідку, а потім розкажете, для кого ви принесли ці рукавички. Дивимось.
П'ятиразовий чемпіон України серед юніорів та молоді Олександр Хижняк – один із наймолодших учасників боксерської команди "Українські отамани". Йому всього дев'ятнадцять, а він вже входить до четвірки найкращих Всесвітньої серії боксу.
Олександре, е, спочатку про подію. Е, українські отамани, тобто завтра в п'ятницю, будуть грати проти команди Росії. Як ви, що ви скажете про це, от таке протистояння?
Завтра буде для нас важливий матч. Ми розраховуємо тільки на перемогу. Нам потрібен, потрібна ця перемога в домашньому поєдинку. Налаштування команди бойове, тільки на перемогу. Ми будемо виходити, щоб перемагати. Ми налаштовані.
А чому ви не будете брати участь?
Я не буду брати, тому що я на, на тому тижні боксував проти команди з Алжиру.
Угу.
Інша група, С один і С два діляться команди нашого клубу.
Угу. Угу.
І отак.
А, Саш, а, ми тільки що розказали про ваші здобутки, а ось, а, ось вони в чому ще полягають. Це а, ось такі медалі. А, справді, от пишаєтесь не тільки ви цим, а й вся наша країна. А о, яка медаль, ну скажімо так, вони всі дорогі, а от за яку довелося, ну, скинути кілька літрів поту, ну, і сил? <laughs>
Це медалі, які я здобував багато років, багато часу проводив в тренувальних залах. Це, я вважаю, найбільше досягнення чемпіонату світу, медаль.
Ось ця. Угу.
Також є медалі чемпіонату Європи і,
З чемпіонату Європи медаль.
да, і також престижні турніри української першості.
Олександре, ну ви наймолодший учасник нашої команди, але вже входите в четвірку кращих боксерів світового рейтингу всесвітньої серії боксу.
Дуже круто.
Скажіть, будь ласка, багато дівчат ходить на подібні матчі і, можливо, навіть котрась з вболівальниць вже вкрала ваше серце?
А, о, своє.
<laughs>
Ну, коли я виходжу на ринг, я перш за все думаю не тільки про е, свої якісь інтереси, а перш за все виходжу захищати честь українського клубу, хлопців, які стоять поруч зі мною, які, кожна перемога моя е, приносить, е, приносить бал, е, приносить якийсь крок вперед для здобуття перемоги, до якої йде велика команда, яка робить спільну роботу для того, щоб українські отамани перемагали в кожному з матчів.
Але вже після бою, коли вже насолоджуєтесь перемогою, то
Е, е, Після бою хочеться від- віддихнути декілька днів.
Короче, дів...
О.
спе... самоліти, а дівчатки потом.
Іншими словами, Люда підкатила трошки так, підкатила.
Зрозуміло.
А, Саша, а, до речі, у вас є якийсь такий, ну, скажімо так, гуру з а, світу боксу, на якого ви орієнтуєтеся? Хто це, яке прізвище?
Далеко не потрібно ходити, наші е, українські чемпіони, олімпійські чемпіони Вася Ломаченко, Олександр Усик.
Угу. Угу.
Це приклад, я вважаю, для е, кожного спортсмена, який починає свій шлях на шляху до олімпійських медалей.
Угу. Угу. А, Олександре, Олімпіада, да?
Угу.
Про Олімпіаду?
дві тисячі шістнадцятий, так, так.
Олімпіада дві тисячі шістнадцять буде, от, скажімо так, незабаром, і ви готуєтеся там брати участь. Що для цього потрібно? Які задачі?
Так, м, е, у нас е, задача зараз тренуватися, вигравати всі, всі бої, які е, будуть на нашому шляху, як і в всесвітній серії боксу, так і в олімпійській збірній, і чемпіонати Європи, чемпіонати світу.
Угу.
Європейські ігри буде багато періодів, е, які- які нам потрібно успішно пройти, щоб здобути ліцензію.
Дякуємо, будемо вболівати. Розкажіть, кому даруєте ці рукавички?
Я хотів би подарувати е, ці рукавички студії один плюс один, зокрема е, вам.
О, є!
Я буду боротися за них. Антон, Антон, наш шеф-редактор, я поборюся за них.
Це вам.
Буде після цього бійка. А, Сашо, ми тобі бажаємо перемог, ми будемо тримати за тебе кулаки, звісно, всією країною. І ти наш герой, ти наш герой. Дякуємо тобі. Приходь до нас,
Дякую вам.
Успіхів!
приходь до нас, побоксуємо трошки.
Після перемоги вже. З перемогою будемо чекати тебе.
Добре, добре.
І, до речі, давайте заанонсуємо невеличкий майстер-клас з боксу. До речі, це ж спорт, це спорт. Ним можна, скажімо так, прийматися і професійно, а з іншого боку можна вдома побоксувати. Таке можливо?
Так, так можливо.
А, круто. Дякую. У нас в гостях був Олександр Хижняк, чемпіон світу з боксу серед молоді.